Привіт, мене звати Євген і ми магазин тримерів та електробритв trimmer in U A. Зараз до вашої уваги популярний шейвер, який в нашому магазині D S P шістсот один двадцять п'ять. Часто ми його пропонуємо клієнтам, часто в нас його замовляють, хороші відгуки. І зараз на відео детально ми ще раз подивимось для тих, хто, можливо, дивиться перший раз або кому потрібно додатковий огляд. В цілому тут вже є характеристика шість тисяч п'ятсот обертів. Для шейвера це непогано. Прозорий корпус і о, час роботи акумулятора сто двадцять хвилин, час зарядки дві години. Може працювати такий шейвер від мережі. І давайте зараз подивимось, як виглядає. В цілому хороше подарункове упакування, це може бути хороший подарунок. Ось так виглядає сам шейвер. Зелений колір, є також жовтий. По, якщо вам принципово який колір, можна буде уточнювати при оформленні. Зараз на відео зелений. Як на мене, більш цікавіший і частіше замовляють, хоча мені жовтий взагалі дуже подобається. В цілому корпус водонепроникний, тобто можна промивати. Як я наголошую, вхід U S B Type-C, що зручно. І також давайте подивимось дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. Тут у відсотках також є два датчики. Датчик, що працює від мережі, і датчик очистки, якщо потрібно очистити сам шейвер. Показую більш детально голівки. Так, ось такі у нас кришечка. Ось такі голівки. Вони плаваючі, приємно рухаються і, бачите, трішки йде під нахилом. Це також зручно при голінні. Взагалі, також хочу трошки розповісти про шейвери в цілому, для чого вони потрібні. Шейвери – це як шліфовочна машинка. Тобто, якщо ви хочете поголитися, вам треба слідкувати, щоб щетина була не більше двох міліметрів. Це, це стосується будь-якого шейвера, навіть там самих крутих, самих дорогих. Будь-які шейвери, вони справляються з щетиною, яка до двох міліметрів, і то, я можу сказати від себе, один і п'ять хоча б. Тоді вже буде хороший ефект. Тобто, як забезпечити ідеальне гоління? Шейвером саме? Або ви слідкуєте, щоб у вас була там невелика щетинка, тобто потрібно постійно за цим слідкувати. Або, а, якщо, наприклад, можна взяти шейвером, під нуль пройтися, зняти всю довжину, і потім те, що не взяв шейвер, дуже добре почистить, вибачте, те, що не взяв тример, дуже добре почистить сам шейвер. Тобто це ось також важливо. І о, якщо ви будете дотримуватись таких рекомендацій, то гоління буде досить добре. Ще одне <clears throat> питання на рахунок подразнень. Дуже часто кажуть, що буває подразнення, хтось думає, що це неякісна електробритва, якісь метали, які там реагує шкіра на них, тупі лези. Ну, ви знаєте, новий з коробки шейвер, якщо і є подразнення, ну, це значить, що ваша шкіра просто, наприклад, реагує на це все. Я користуюсь Moser, особисто маленький мобайл. У мене є подразнення, але в мене подразнення від всього абсолютно, від станків, самих крутих, самих нових, що я тільки не пробував. У мене нема подразнень тільки від тримера, який без насадки голить, під нуль, наприклад. Ось, в тому випадку, звичайно, все круто. Але треба розуміти, що все одно там трошки залишається. Але мене це влаштовує. Коли там десь на вихід, то я беру, вже користуюсь шейвером, але все одно це терпимо. Це не такі подразнення, як від станків можуть бути. А, тому також треба вважа-, зважати, що шейвер також достатньо агресивний, як і електростанки, як і взагалі станки, тому що він максимально голить під нуль. Тому це треба мати на увазі. Так, давайте подивимось, що в комплектації саме до цього шейвера. Щіточка для очищення, кабель ю ес бі Type-C. Зверніть, до речі, увагу, він достатньо довгий, це зручно. І є приємний сюрприз. Також в комплекті йде ось такий дорожній чохольчик. Це також приємно, тобто ви кладете сюди шейвер і можна брати з собою в поїздку, десь там в сумку. І це зручно брати з собою. Тобто це приємний такий аксесуар. А, ось. І також, наприклад, не брати вже цю коробку, а у вас вже є чохольчик ось такий. Він приємний, такий ось бархат якийсь такий ось. В цілому приємний, хороший бонус. Це все по комплектації. Ціна в нашому магазині тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень. Хороші відгуки, це вже перевірена модель. Я завжди показую те, що вже пройшло якусь перевірку, мою особисту, мою розпаковку, також уже від клієнтів якісь відгуки. Також тоді в цьому випадку я вже рекомендую і вам до вашої уваги. Я напишу опис, я напишу посилання на цю модель. Ви можете додатково подивитись, ознайомитись. На сайті ви можете подивитись інші моделі. Також у нас є магазин. Він знаходиться місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. В нашому магазині ви можете подивитись, перевірити, потримати в руках. Ця модель представлена в магазині, є і інші, тому також можете підібрати. Ми знаходимося місто Київ, Велика Васильківська, сімдесят два, Т Ц Олімпійський, другий поверх. Працюємо щодня з десяти тридцяти по дев'ятнадцяту нуль нуль. Тому також, якщо ви з Києва, я запрошую, тому що в магазині, по-перше, додаткова консультація, вживу можна подивитись, перевірити, плюс, знову ж таки, ви економите на доставці і час. Тобто, якщо ви з Києва, ви собі під'їхали, Це метро Олімпійська, зручне розташування, тобто забрали і вже ви з шейвером. Плюс е- також доставка. Якщо замовляти десь сто гривень доставка рахуєте. Також, коли там відправиться, ну ми особисто відправляємо день в день, але бувають різні випадки. Наприклад, там, якщо в якусь віддалену місцевість, доставка може і два дні бути, так? Тому о, також звертайте увагу, що з Києва, то є ось така зручність. Якщо ви з інших міст, будь ласка, замовляйте Нова пошта, Укрпошта, ми відправляємо без питань, максимально швидко обробляємо замовлення. Також можемо перетелефонувати, поспілкуватися. Тобто всі контакти я під відео залишу, і магазин, і як нас знайти, буде інстаграм, також там будуть огляди. Підписуйтесь на цей канал, там є інші цікаві огляди, без е, різних, знаєте, там е, фальшів, без там нічого такого. Тобто виключно по товару, по факту, як воно є. Тому, друзі, дякую за увагу, гарного дня, до побачення.